Смертельне ДТП на Прикарпатті. У селі Устя Снятинської тергромади 19-річний водій вантажного автомобіля «Рено Мастер» не обрав безпечної швидкості та не впорався з керуванням. Після чого допустив перекидання вантажівки на узбіччя дороги. В результаті здійснив наїзд на двох пішоходів, які рухалися узбіччям. Через отримані травми жінки загинули на місці.
Водій автомобіля, якому 19 років, керуючи автомобілем марки «Рено Мастер» та рухаючись в напрямку Коломия, виїхав правими колесами на праве узбіччя, внаслідок чого було допущено перекидання автомобіля на правий бік, і під час перекидання було травмовано двох жінок 1962 року та 1973 року народження
В ході розслідування правоохоронці перевірили керманича на стан алкогольного сп'яніння. Результат виявився негативний. Поліція розпочала кримінальне провадження.
за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. В даний час призначено та проводяться ряд судових експертиз для встановлення обставин даної події, зокрема встановлення технічного стану транспортного засобу.
Водію загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Патрульна поліція закликає водіїв дотримуватись правил дорожнього руху та обирати безпечну швидкість. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".